У якийсь момент ви, напевно, вже мали справу з нестачею запасів. Отже, ви, напевно, знаєте, що це таке не мати вакцин, коли вони вам потрібні. У цьому відеоролику ми покажемо вам один із способів уникнути нестачі або надлишку. Один зі способів, який може допомогти вам уникнути нестачі запасів або їх надлишку, це вести облік кількості вакцин, яку отримує та видає ваш район або медичний заклад, а також знати мінімальний рівень запасів для кожної вакцини та витратних матеріалів. Для відстеження руху вакцин необхідно проводити моніторинг журналу реєстрації запасів. Журнал реєстрації запасів допомагає передбачити, скільки матеріалів вам знадобиться та коли вони вам знадобляться. Належний облік також допоможе передбачити, скільки місця для зберігання вам знадобиться, особливо під час кампаній і запровадження нових вакцин. Розглянемо один приклад журналу реєстрації запасів і подивимося, як його заповнити. Зверху починаєте з назви вакцини або матеріалів для безпечних ін'єкцій, наприклад, вакцина проти ротавірусу або самоблокувальні шприци. Ви повинні вести окремий облік для кожного типу вакцини або матеріалу для безпечних ін'єкцій. Ви будете регулярно підраховувати запаси на складі, тому зверніть увагу на те, якою має бути ваша мінімальна і максимальна кількість. Мінімальна кількість запасів – це кількість вакцин, яку ви завжди повинні мати на складі на випадок несподіваного збільшення кількості пацієнтів, або на випадок, якщо ваше наступне замовлення затримується через транспортні проблеми, погану погоду, зруйновані мости або через відсутність районного або регіонального керівника. Максимальна кількість запасів – це найбільша кількість доз вакцин, яка в будь-який час повинна бути на складі. Зазвичай це мінімальний запас плюс кількість вакцин, яку ви зазвичай отримуєте за період постачання. Наявність більшої кількості вакцин, ніж максимальна, загрожує ризиком збільшення втрат вакцин через закінчення терміну придатності вакцини, брак місця для зберігання в холодовому ланцюзі або вихід обладнання з ладу. Ваш поточний запас завжди повинен знаходитися між мінімальним і максимальним рівнями, якщо тільки немає місцевих причин, що не дозволяють цього зробити. Кожен раз, коли ви отримуєте або розподіляєте вакцини або матеріали, вносьте ці дані в новий рядок.
Внесіть у журнал всі вакцини, які ви отримуєте, в тому числі ті, які проходять через ваш заклад протягом короткого часу. Почніть із дати і місця отримання або відправлення товару. Знання кількості флаконів – це добре. Але вам також потрібно буде внести кількість доз на флакон і загальну кількість доз. Будьте уважні, оскільки кількість доз у флаконі для кожної вакцини різна. Що робити, якщо ви дізналися, що певна серія вакцини проти ротавірусу була відкликана? Як ви визначатимете, чи потрібно повернути будь-яку з ваших вакцин? Що робити з вакцинами, які ви відправили в інші місця? Записуйте номер серії кожного разу, коли ви розподіляєте або отримуєте вакцини, щоб пізніше ви могли легко знайти будь-яку серію вакцини. На кожному флаконі вказаний термін придатності. Відстеження термінів придатності допоможе вам застосувати правило «першим прийшов, першим пішов», щоб ви завжди спочатку використовували флакони з найближчим терміном придатності. Після закінчення терміну придатності флакон необхідно утилізувати. Тому важливо стежити за терміном придатності та утилізувати флакони належним чином. Який статус ФТІ? При надходженні та відправленні вакцин перевіряйте їхній статус ФТІ, щоб переконатися, що вакцини не втратили свою активність. Запишіть статус ФТІ. Крім того, щодня перевіряйте ФТІ на ваших флаконах під час перевірки температурних даних холодильників, оскільки різні вакцини досягають точки утилізації із різною швидкістю. Якщо ви утилізуєте флакони відповідно до стандартних процедур, обов'язково поновіть інформацію в журналі реєстрації запасів і вкажіть причину утилізації флаконів. Яка загальна кількість вакцин, що залишилися? Ви повинні продовжувати вести баланс ваших запасів вакцин, щоб перехресно звіряти його з обліковими записами ваших запасів. Дефіцит запасів може статися з багатьох причин, у тому числі через перебої на національному рівні. Але введення належного обліку запасів на кожному рівні може допомогти вам згодом уникнути нестачі запасів і їх надлишку. Тепер ви знаєте, як вести ретельний поточний облік запасів вакцин.